Микола Носов. Пригоди Незнайка і його друзів. Розділ 18. У ЗМІЇВЦІ. Місто Зміївка розкинулося на пляжі біля річки. Дерева тут не росли, тому на вулицях було не так гарно, як на вулицях зеленого міста. Зате квітів у ЗМІЇВЦІ було не менше, ніж у квітковому місті. Будинки тут були дуже красиві. Над дахами височіли шпилі, прикрашені зверху або дерев'яними півниками, що поверталися в різні боки, залежно від напряму вітру, або іграшковими вітрячками, що весь час крутилися. До багатьох вітрячків було прироблено дерев'яні деркачі, які безперервно деренчали. Над містом то там, то сям майоріли паперові змії. Запускати зміїв – найулюбленіша розвага жителів. Тому місто й звалося Зміївкою. До цих зміїв приладнували спеціальні гудки. Гудки робляться дуже просто. Стрічку звичайного паперу натягують на ниточку і прив'язують до змія. На вітрі така стрічка паперу тріпочеться і створює досить неприємний звук, схожий на деренчання або гудіння. Різноголосе гудіння зміїв зливалося з тріскотнею деркачів, і над містом не вщухав гул. У кожному будинку на вікнах були гратчасті віконниці. Коли на вулицях міста починалась футбольна гра, якою теж дуже захоплювалися жителі, віконниці в будинках зачинялися. Ці удосконалені гратчасті віконниці пропускали в кімнату достатню кількість світла і водночас чудово захищали шибки від футбольного м'яча, який з незрозумілих причин завжди чомусь летить не туди, куди треба, а неодмінно у вікно. Проїхавши головною вулицею, машина звернула в провулок і зупинилась біля дощаних воріт з хвірткою. Над воротами височив дерев'яний шпиль, прикрашений зверху блискучою скляною кулею, яка віддзеркалювала в перевернутому вигляді всю вулицю разом з будинками, парканами і машиною, що під'їхала до воріт.
Водій, якого, до речі, звали Бублик, виліз з машини, підійшов до хвіртки і натиснув сховану в огорожі кнопку. Хвіртка безшумно відчинилася. «Заходьте», – запросив Гвинтика і Шпунтика Бублик. «Я вас познайомлю з Шурупчиком. Це дуже цікава особа. От побачите». Троє друзів увійшли на подвір'я і, завернувши ліворуч, попрямували до будинку. Піднявшись по невеликих камінних сходцях, Бублик відшукав на стіні кнопку, натиснув. Двері теж безшумно відчинились, і наші знайомі опинились у кімнаті. Кімната була зовсім порожня, без меблів, якщо не брати до уваги гамака, що висів біля стіни. В гамаку, склавши кренделем руки і глибоко засунувши руки в кишені, лежав коротулька в голубому комбінезоні. «А ти й досі спиш, Шурупчику?» – привітав його Бублик. «Он уже ранок давно настав». «Зовсім я не сплю, я думаю», – відповів Шурупчик, повертаючи голову до гостей. «Ось, познайомся, це майстри Гвинтик і Шпунтик, їм потрібен паяльник». «Здрастуйте, сідайте, будь ласка», – відповів Шурупчик. Гвинтик і Шпунтик розгублено оглянулись, але в усій кімнаті так і не побачили, на чому тут можна б сісти. Та Шурупчик простяг руку, натиснув кнопку, що була в стіні біля гамака. В ту ж мить біля протилежної стіни появилися три відкидні стільці, зроблені на зразок откидних стільців у театрі. Гвинтик і Шпунтик сіли. «Ви помітили, що в мене все на кнопках?» – спитав Шурупчик. «Одну кнопку натиснеш, відчиняються двері, другу натиснеш, відкинеться стілець. А якщо вам потрібен стіл, то, будь ласка», – Шурупчик натиснув ще на одну кнопку. Від стіни откинулась кришка стола і ледь не вдарила по голові Гвинтика, який сидів на стільці. «Правда дуже зручно?» – спитав Шурупчик. «Дивовижно», – підтвердив Гвинтик і почав озиратися, побоюючись, щоб ще щось не впало йому на голову. «Техніка на грані фантастики», – хвалькувато сказав Шурупчик. «Єдина незручність, що сидіти можна тільки біля стіни», – сказав Бублик. «От я й думаю над тим, як його зробити, щоб стільці можна було пересувати», – відповів винахідник. «А що як узяти та й зробити звичайні стільці?» – сказав Шпунтик. «Це хороша думка, треба буде придумати простий звичайний стілець», – зрадів Шурупчик. «Адже все геніальне просто. Ти, брат, видно, теж механік». «Механік», – відповів Шпунтик, – «ми обоє механіки. То вам потрібен паяльник?»
Спитав Шурупчик. Він натиснув ще одну кнопку, і приголомшені гості побачили, як гамак почав повільно опускатися. Він опускався до тих пір, поки шурупчик, який лежав в ньому, не опинився на підлозі. Вилізаючи із звичайного гамака, ви можете зачепитись ногою за шнур, упасти і розбити собі носа, сказав Шурупчик, підводячись з підлоги. В моєму механізованому гамаку цю небезпеку, як бачите, повністю усунено. Ви спокійно опускаєтесь на підлогу і встаєте. А коли вам захочеться спати, ви лягаєте на підлогу, натискуєте кнопку, і гамак сам піднімає вас на необхідну висоту. Шурупчик став ходити по кімнаті й натискувати різні кнопки, після чого відкидалися нові столи, стільці, палички, відчинялися дверці всіляких шафок і камерчинок. Зрештою він натиснув ще одну кнопку і провалився крізь підлогу. «Ідіть сюди!» – почувся за хвилину його голос з надвору. Друзі вийшли у двір. «Тут у мене гараж», – сказав Шурупчик, підводячи Гвинтика і Шпунтика до кам'яного сарая з широкими залізними дверима. Він натиснув кнопку, і двері поповзли вгору, як завіса в театрі. За дверима стояла якась дивна багатоколісна машина. «Це восьмиколісний паровий автомобіль з фісташковим охолодженням», – пояснив Шурупчик. «Чотири колеса в ньому знизу і чотири зверху. Машина, певна річ, ходить на нижніх колесах, а верхні колеса прироблено на той випадок, якщо машина перекинеться. Всі колеса машини поставлені під кутом, тобто похило, завдяки чому автомобіль може їздити не лише так, як усі автомобілі їздять, але й боками, навіть на спині, тобто зовсім догори ногами. Таким чином унеможливлюються будь-які аварії. Шурупчик заліз в машину, показав, як на ній їздити в усіх чотирьох положеннях, а потім пояснював далі. Замість звичайного бака, сказав він, у машині є котел для нагрівання газованої води. Пара, що виділяється при нагріванні води, збільшує тиснення на поршень, завдяки чому колеса крутяться швидше. Біля котла є банка для приготування фісташкового морозива, яким охолоджується циліндр. Морозиво від нагріву розтає, надходить по трубці у котел і змащує мотор. Машина має чотири швидкості – першу, другу, третю і четверту, а також задній і боковий хід. У задній частині машини є пристрій для прання білизни.
Білизна переться під час руху на будь-якій швидкості. В спокійному стані, тобто на зупинках, машина рубає дрова, місить глину, робить цеглу, а також чистить картоплю. Надивившись на цю хитромудру машину, друзі перейшли в майстерню Шурупчика, завалену різним мотлохом. Тут лежали старі поламані велосипеди, велосипедні частини, самокати і безліч усяких дерев'яних дзиг і вертушок. Шурупчик довго тинявся по майстерні, розшукуючи паяльник, але ніде його не знаходив. Перевернувши весь свій мотлох, він раптом ляснув себе долонею по лобі і сказав: «Ах, я роззява, я ж забув паяльник у Митикайла. Доведеться проїхатись до Митикайла за паяльником». «Ну, нічого, на машині швидко доберемося», – сказав Бублик. «А хто це Митикайло?» – запитав Гвинтик, коли наші друзі, попрощавшись, вийшли за ворота. «Митикайло – письменник», – відповів Бублик. «Та невже?» – зрадів Шпунтик. «Дуже цікаво з ним познайомитись. Я ще ні разу не розмовляв з живим письменником. От ви і познайомитеся з ним. Теж у якійсь мірі цікава особа», – відповів Бублик, сідаючи в машину.